Встигни отримати курс по смачній ціні в цю чорну п'ятницю в Академії Гітара по-українськи тільки до 4 грудня. Посилання в описі. Привіт, Артем, Гітара по-українськи. Це нова рубрика «По кісточках». Я буду розбирати, як грають популярні гітаристи або популярні композиції, які вони грають, і робити це максимально дотошно, зрозуміти, як вони це роблять. І іноді зрозуміти, чи це взагалі можливо. Бо, я думаю, ви бачили відео, де музиканти грають, ну, якось неймовірно. Ну от важко повірити в це. В першому випуску я хочу розібрати одного з моїх найулюбленіших гітаристів, бо в свій час він мені попався. Це таке було перше для мене відео гітарне з вау-ефектом. По-перше, там гралося, да, ось так. Ну ось, дивіться фрагмент. І перед тим, як ми перейдемо до розбору, я хочу сказати велике дякую нашим спонсорам. Ось серйозні люди. Ви можете спонсорувати цей канал на Ютубі чи на Патреоні, і там будете отримувати додаткові маленькі плюшки, типу таби, розбори. Це так, в якості подяки вам. Перше, що нас зустрічає, це нестандартний строй. Я, до речі, тоді також дізнався, що можна гітару переналаштувати в щось інше, і воно буде давати цікавий звук одразу. Це називається відкритий строй. Відкритий строй – це такий строй, при якому одразу утворюється якийсь акорд. От нічого не затискаємо, і все звучить, ну, класно, як акорд. Як зробити саме цей строй? Він називається DADGAD по першим буквам нот, ну, типа англійською D, A, D, G, A, D, з шостої по першої струни. Щоб перейти зі стандартного в строй DADGAD, нам треба опустити шосту струну, другу та першу на один тон вниз. Це легко зробити по референсним струнам. От у нас шоста струна була нота мі, є? І щоб зробити її в ноту ре, нам треба її просто налаштувати по четвертій струні. Тобто щипаємо одночасно шосту та четверту і опускаємо шосту таким чином, щоб вони стали звучати в унісон. Точніше, в октаву. Отак. Три нижні струни вже дають акорд. Далі другу струну робимо те саме, опускаємо. Опускаємо на тон нижче, і можна це зробити з п'ятою струною. П'яту, другу щипаємо одночасно і опускаємо другу до значення, щоб струни звучали в унісон.
І першу струну налаштовуємо по четвертій або по шостій. Тобто спускаємо. В ідеалі б довести по тюнеру до чітких значень, бо, ну, на слух це добре, але не те. Тож я доналаштую. Ой, в мене вже тюнер. Вже тюнер Ой-ой-ой-ой. Вже не видно, що він там показує мені, на жаль. Все починається з шостої, п'ятої, четвертої струни на другому ладу. І треба отак вдарити тепінгом. Ми ставимо руку не так, а отак зверху. Я буду бити сьогодні вказівним пальцем. Бо вчора, коли я це намагався згадати, я бив середнім пальцем, і ви не повірите, в мене почало тягнути, ну, щось отут. Я не знаю, що це тягне, зв'язка чи бозна що, але мені от прям боляче отак бити саме середнім пальцем. Прикиньте, ось тут натягується. Тож майте це на увазі, що у вас те ж саме може бути. Тож обережно. Сильно, до речі, бити тут не треба. Тож ми перевернули руку, великий палець тримає гриф. Це обов'язково, якщо він не буде тримати, ну ви поняли, це не буде працювати. Ось так б'ємо по двох струнах або по трьох одночасно. Буде працювати. Якщо вдарити сильно, вже починається якби наш строй плавати. Він вже, ну, гітара наче як розстроєна стає. Тож сильно бити не треба. Бам! Удар лівою рукою в правій руці. Б'ємо під мізинним, середнім, вказівним. Ось тут по задній деці. Тартан, тартан. Трохи можна отак от рукою шевелити, бо якщо тільки пальцями, важкувато це робити, допомагайте ще й рукою. Бам! Наступний удар у нас підключається ліва рука, б'ємо або ось тут зверху, або ось так. Насправді Енді б'є то так, то так. Раз, два, три, чотири. Можна взяти поки один удар такий, щоб було простіше. Тож, та-та-та-тан. Тар-тан. Можна це тренувати окремо. Та-та-тан. Тож вдарили тан така-та-тан. Тан така-та-тан. Тан така-та-тан. Тан така-та-тан. І потім правою рукою повністю по деці і знову лівою. Тан така-та-тан. Тан. Така-та-тан, тан, тун. О, доволі просто. Це можна вивчити за пару хвилин, але вже звучить ефектно, погодьтеся.
Далі в нас йде теп-флажолет. Теп-флажолет – це коли ми б'ємо ось так на місце, де звучить флажолет, тобто ось тут, на 12-му ладу. І треба вдарити таким чином, щоб рука відскочила. Бо якщо рука не буде відскакувати, то буде фігня. То що така рука? <laughs> Якась така, як жоле. Бам! Клас! Зіграю все разом. Цю штуку запетлюємо і можна грати її дуже довго. Ось, оце такий вступ. Це саме просте, але вже дуже прикольно, да? Далі буде в нас тепінг. До речі, палець я теж натер вчора. Ми будемо чергувати бас з мелодією. От, і в лівій руці буде така історія. Бас-удар, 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 бас-удар. Виглядає як дурня окремо, але з мелодією воно заграє. Так, це на рахунок лівої руки. В правій руці у нас така історія. Третя струна, 11 лад б'ємо вказівним пальцем. І далі треба зіграти відкриті струни. У нас уже рука тут. Великим пальцем треба опертися, таким чином, щоб у нас була опора, да? Тавтологія трошки, нічого. Оперлися і потім дограємо першу, другу струну відкриті. Ось таким чином. При цьому вказівний палець лишаємо. І потім в кінці його просто зіщіпуємо і маємо третю відкриту струну. Така мелодія. Та-да-дан-дан. Вона починається одразу після першого басу. Оця третя відкрита вже у нас з басом одночасно. Це може бути важко от по синхронізації, треба буде приноровитись. Давайте без удару покажу. Можна окремо мелодію грати. Тренувати я маю на увазі.
І так можна робити скрізь, де я буду далі показувати, розбивати на шматочки. Але у нас буде така історія в лівій руці. Отак і варто тренувати такі складні речі, маленькі шматочки, і отак от зациклювати їх до нескінченності, поки не буде тошнить. Ех. Продовжуємо. Ха-ха. Переміщуємо руку праву на шостий лад, а ліву на п'ятий лад. І тут же в нас змінюється мелодія, граємо другу, першу струну за порядком. Вдарили по третій струні шостому ладу, другу, першу просто щипаємо. Знову шостий лад третьої струни. І вже сьомий лад бас. І перша, друга відкриті в такому порядку. Ха-ха-ха. Продовжуємо. Залишаємо руку тут, шостий лад, третя струна. Все, як ми любимо, вдарили, відкриті струни, в кінці третю зіщипнули. Потім четвертий лад, третя струна. Оцей момент я тут часто не попадаю. Складний момент, бо вже рука дуже високо відносно грифа. І тут треба буде приганути з четвертого ладу на дев'ятий. При тому, що ліва рука в нас працює п'ятий лад, сьомий лад. І знову шостий. Ох, ви поняли. Окей, давайте поєднаємо все це. Ось майже так, майже так. Але я спеціально прибрав один удар, який просто <laughs> додає нам складнощів. От краще оце спочатку вивчити, а потім додати цей удар. Правою рукою, насправді. Зараз покажу, де він ще буде відбуватись. Ось тут. Я просто б'ю пальцем в це місце деки. Будь-яким пальцем. Тобто, якби тан-тан у нас чергуються удари.
Та-та-та. За другим разом таку саму історію, але тут два удари зробить. Ось такий шматочок. Давайте його все разом. Ех, не попадаю. <laughs> Десь не попадаю, але ну, треба потренуватись мені, да. Ну, тут моя ціль не зіграти прям круто. Хоча, звісно, хотілося б. Просто показати, як це працює, як це може працювати і як це потренувати. От. Просто оце треба відпрацьовувати ще декілька годин протягом тижня хоча б. І тоді, я думаю, це б заграло в мене. І далі точно така сама фраза, але вона змінюється от не одна нотка, а три нотки. І це доволі складно, палець натирається дуже сильно. Це такий удар по 11-му ладу, і потім слайд на 12-й і знову на 11-й. Та-ра-ра-та-дан-дан. І, в принципі, все те саме. Та. Угу. <laughs> Важко. Та-ра-ра-та-дан-дан. Тож окремо. Ні, стоп. Ага, і ще коли приїхати слайдом, треба ще вдарити, виходить, да? Раз. Та-да-та-дан-дан. Ось воно. І попадаємо на наступну частину. Шоста струна. Дев'ятий лад. І потім б'ємо по четвертій струні цього ж ладу. Ось так. Першим, другим пальцем я це роблю. А потім одразу правій руці 11-й лад четвертої струни. Ось така мелодія у нас виходить. І потім перша струна щипається. Потім третя струна, 11-й лад. Слайд на дев'ятий.
І потім перша, друга відкриті. І ось такий акорд. П'ята струна, дев'ятий лад, третя струна, дев'ятий лад. І просто лупашан. І в кінці, після останнього взмаху, у нас знову теп 11 лад третьої струни. За другим разом трошки змінюється історія. Та-дам, та-дам. Ще теп по четвертій струні і друга відкрита. Рухаємось далі. Тут у нас п'ятий лад, потім четверта струна, дев'ятий лад, перша відкрита, слайд по третій, друга, третя відкрита, і ось такий акорд барешечку треба поставити. І на третю струну на шостий лад палець. Теп флажолет. За другим разом схожа історія, але треба слайдом з сьомого на дев'ятий лад приїхати одночасно з ударом лівої руки. І акорд у нас змінюється на ось такий. Другий лад, третя струна. І в кінці ми зі щіпою. І одночасно з щіпом треба теп флажолет зробити. Ось так. І наступна частинка. Знову баск, як обично. Четверта струна, четвертий лад, слайд на п'ятий. Щіпок, теп на другий лад. І потім просто удар по струнам. Тарантуро. Потім знову теп четвертий лад. Знову зіщіп і удар по струнам. І в кінці теп флажолет і зіщипнуть.
Ех. І знову, заново. І заключна така фраза. І повторюємо. Заключна фраза. Да-да. Потім щипаємо вгору. Раз, удар, теп. Тарадан. І знову теп. І знову флажолет. <laughs> Коротше, повільно. Ту-ту-та-ту-тан. Все разом. Ну що, скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам, чи продовжувати мені цю рубрику, чи ви спробували щось з цього зіграти? Напишіть про це в коментарях, це дуже важливо. Що ви можете про це написати в нашій телеграм-спільноті. Заходьте за посиланням в описі.